У п'ятницю тринадцятого відбулась позачергова десята сесія Лозівської районної ради сьомого скликання, в якій взяли участь двадцять з тридцяти чотирьох районних депутатів. Депутати достатньо швидко і оперативно упорались з прийняттям рішень щодо змін у комплексній програмі соціального захисту населення Лозівського району та у програмі щодо підтримки діяльності Лозівського міжрайонного відділу Управління Служби безпеки України в Харківській області на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки через те, що ці питання ретельно розглядались на засіданні відповідної комісії і були там погоджені. Зазнав змін і районний бюджет. Про це доповіла начальник фінансового управління Лозівської райдержадміністрації Лариса Лукашенко. Зокрема, вона проінформувала, що кошти вільного залишку районного бюджету в сумі триста вісімдесят тисяч гривень разом із субвенціями, які зголосились виділити депутати сільських та селищних рад в загальній сумі триста десять тисяч гривень, будуть направлені на закупівлю нового шкільного автобуса для управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації. Та ці гроші складатимуть приблизно половину його вартості, яка в цілому сягає одного мільйона чотирьохсот двадцяти восьми тисяч гривень. За домовленістю із Департаментом науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації іншу частину суми буде внесено з обласного бюджету. Автобусний парк управління освіти дійсно потребує оновлення, бо двадцять два шкільні автобуси зношені відсотків на сімдесят п'ять. Про це, перебуваючи на восьмій сесії Комсомольської сільської ради, що відбулась напередодні сесійного засідання районної ради, розповів місцевим депутатам голова Лозівської районної адміністрації Сергій Красноперов. Він звернувся до них з проханням надати відповідну субвенцію з власного бюджету, на що отримав дієву підтримку. Поділився він із комсомольськими депутатами і найближчими планами, і тим, що наразі відбувається в районі.
В связи с тем, что в прошлом году бюджет района был перевыполнен, мы вошли в Новый год, и все сельские селищные рады вошли в Новый год с остатками денег э, на распределение кошти, как так называемые, э, вільні залишки були гроші. Э, сельские бюджеты чувствуют себя неплохо. Поэтому э, запланирован целый ряд вопросов. Просто автобус – это малая составляющая тех планов, которые мы запланировали в районе. Одним из этих планов, э, ну, уже который выполнен, это наш терцентр Светловщина, где наши пенсионеры одинокие живут в стационаре. Один корпус уже перекрыли крышу, сделали. За наши районные деньги сделали полностью. Сделан проект, мы делаем капитальную крышу, шатровую раз и навсегда. Построили, забыли. Не так, как эти мягкие кровли, год, два, три и заново переделываем. Запланированы, сейчас заканчивается проект Переможанская школа, крыша и детский садик. Сейчас заканчивается проект, приступаем скоро к работам Орельский детский садик.
То есть мы делаем, то есть автобус — это часть большой программы по образованию. Благодаря совместной работе с городской властью, <clears throat> что мы передали медицину в город, те деньги, которые мы отвлекали на медицину, тратились на наш районный бюджет, там было огромное недофинансирование. Сейчас эти проблемы закрывает город. У нас осталось из такого большого масштабного в районе это образование.
Щодо того, до якого саме навчального закладу буде направлено новенького автобуса, Сергій Георгійович сказав, що питання вирішуватиметься колегіально разом з усіма сільськими та селищними головами.
Это